Учасниця від України Злата Огнєвич виступатиме сьомою. Її казкову пісню «Гревіті» вже вподобали європейці. За попередніми даними, вона входить у трійку лідерів. А саму Злату визнали найчарівнішою учасницею пісенного конкурсу. Про шанси на перемогу українки в наступному сюжеті.
Саме цими коридорами Злата Огнєвіч нещодавно ходила на заняття. Вона навчалася в Київському інституті музики імені Глієра на джазовому відділенні. Зі своєю викладачкою Тетяною Русовою знайома близько десяти років. Вони й досі займаються разом, але тепер уже готуються не до звітніх концертів. Наставниця впевнена, Злата Огнєвіч достойно представить Україну на Євробаченні.
У нее есть все для этого. Песня хорошая, песня диапазонная, голосовая, но она написана под Злату, понимаете, под ее данные, и она, в общем-то, справляется и с песней, и по картинке, то, что я видела. Ну, должно понравиться, потому что оно очень все романтично, очень красиво, и она красивая, и голос красивый, и песня, в общем-то, красивая.
Пісню «Гревіті», яку виконує Злата на Євробаченні, написали спеціально для неї. Михайло Некрасов та Карен Кавалерян уже працювали з учасниками Євробачення і в своєму арсеналі мають перемоги. Цього разу вони створили казкову композицію, яка розкриває вокальні дані Огнєвіч і зачаровує слухачів.
Мені треба буде подивитися живе виконання цієї пісні, для мене це дуже важливо. В, ну, в композиторських або саунд-продюсерських, або аранжувальницьких здібностях Міші Некрасова ніколи не сумнівався. Тому мені просто, просто пісня непогана, але ну, дуже важливо, як складеться.
На сцену Злату винесе справжній велетень Ігор Вовковинський. Він визнаний найвищою людиною США, його зріст сягає двох метрів тридцяти п'яти сантиметрів. Ігор народився в Україні, але ще в дитинстві переїхав з сім'єю до Америки. У номері він символізує внутрішні сили, які дають можливість іти за покликом серця. Це і є головний меседж пісні.
Режиссеры, которые делали продакшн выступления Златы, они пошли по этому же пути, как бы, и там добавили некой, некой сказочности во всю эту историю. При этом это очень интересная такая хорошая, глубокая музыка. И у них это получилось, они, они ввели персонаж в виде великана, который, в принципе, только своим появлением на сцене, да, он уже как бы создает ну, такой фурор.
У букмекерських рейтингах представниця України на другій сходинці. Водночас, як стверджують експерти, Злата Огнєвіч має всі шанси на перемогу. Валерія Богранцова, Олег Казикін, Сергій Дунда, Перший національний.
Телефоном зі Швеції Тимур Мірошниченко.
Ми якраз зараз виїжджаємо з готелю до арени. Вже починається найголовніший етап нашого тут перебування. Скоро будемо виходити на, на сцену Мальмо Арени. Десь на тридцять другій хвилині трансляції шоу ми, вся Україна побачить номер Злати Огнєвіч. Насправді все дуже чудово відпрацьовано, було багато репетицій і на сцені, і поза нею, в готелі, в інших якихось приміщеннях. Ну, в принципі, можна сказати, що майже кожну вільну хвилину присвячували саме репетиціям, аби все було так, як хотіли режисери, хореографи. І, в принципі, сьогодні на генеральній репетиції ми ще раз впевнилися, що наш номер абсолютно готовий до того, аби підкорювати Європу.
Зараз до мене приїхав фан-клуб зі Швеції. І ті, хто живуть у Швеції, також наші громадяни України, які приїхали сюди жити. І дуже хвилююся, чесно вам признаюся, але приємне хвилювання. Зі мною вся моя команда, ваша любов, підтримка. Я вам дуже за це дякую. Я сьогодні буду співати для всіх, хто мене любить і хто любить музику.